Всім доброго дня, доброго вечора. Не знаю, що у вас там, обід. Слава Ісусу Христу! Звичайно, з вами SplinTer. І сьогодні ми будемо грати в Call of Duty. Це відео буде дуже-дуже довге. Я не знаю, хто буде його дивитись. Ну, мої друзі там подивляться. А із ноунеймів, я думаю, взагалі ніхто не подивиться, бо, ну, блін, 23 хвилини просто хтось буде дивитися моє відео. Ну, якщо хтось, ну, реально подивиться, я буду дуже радий, чесно. Хто дивиться, всім привіт. Да. Дивіться, я вам попереджу. У мене буде, не, ну, типу, у мене будуть моменти, де я просто, ну, типу, не вбиваю людей, засуджую. Не в GTA RP. Ну, я не знаю, чи в Ютубі можна так казати. Ну, коротше, де я <clears throat> буду робити діла з дядями. Ну, коротше, ви поняли, думаю. Там, де я буду робити діла з дядями, це буде мало моментів таких. Тому я буду просто з вами розмовляти. Там можете тайм-коди Ой, да. Можете там 13 хвилина, 45 секунда. Наприклад, я люблю помідор. Ну, наприклад, я не знаю, що я там буду казати. Ну, типу, можете просто так написати, я відповім вам і будемо просто розмовляти, можна сказати. Ось у нас почалась гра. Я надіюсь, ви зацінили мої емоції. <laughs> Бо, ну, вони круті, я їх вибивав дуже довго, по-перше. <laughs> Я ж граю в цю гру не один день, тому, ну, це важко. Ми будемо летіти на Сакуру. Я постійно, майже постійно лечу на Сакуру, якщо вона недалеко. Бо, ну, Сакура, звісно, топ. Там дуже хороший лут. Або на стендоф лечу, да. А так, або Сакура, або стендоф. А другі місця я не лечу майже. Бо, ну, мені там, чесно, ну, я не знаю, по-перше, що там, я не провіряю вже. Ой, не вже, а я їх просто не провіряю, ці місця. Тому, так. І дивіться, я можу в деяких моментах просто мовчати, поняли? Бо, ну, типу, 23 хвилини я записувала своє відео на, <coughs> я, вибачте, на 7 хвилин, по-моєму, ну, перше моє відео. І я дуже офігевший був. <laughs> Так. Да. Ладно, не задумався. Та. У мене, по-перше, я не знаю, як мені повезло так з лутом. У мене, блін, бронь найкраща, типу, вже дві аж. Типу, мені дуже повезло з лутом. Якби в мене не було цього луту, ви далі побачите, мене б у Блін, я не знаю, чи можна казати такі слова на Ютубі. Ну, коротше, мене б просто снайпнули зразу і все. І дивіться, ну просто лут який. DL це, ну, майже одна з найкращих снайперок. Ось іще одна бронька. Це ж капець, три броньки просто в трьох чи в двох домах. Десь, да, в трьох, наверное, домах. І DL найкраща, по-моєму, ну, одна з найкращих снайперок. Типу, як це можливо? І ще рюкзак цей третього уровня. Я взагалі в афі. Мені дуже повезло. Якщо що, я буду десь зупинятися отак просто в грі, бо я ж паралельно дивився відео, бо я отак просто грати чомусь не можу. <laughs> Я ще відео повинен дивитися, тому <laughs> я міг там ставити на паузу. В кінці я вже ставив на паузу, бо це вже я напрягаюсь, прям напружую своє чело і прям офигеть. І дивіться, я викидаю цю фігню, ви, якщо не стріляєте від бедра, а від бедра це я буду вам ще допомагати грати, бо в мене вже я на опиті, дід. Ладно, я жартую, я молодий капець, ви ж знаєте, я думаю, по голосу чутно. Коротше, дивіться, якщо ви не стріляєте, оця штука зліва, зліва, бачите? Оцей опа, шаги. Тихо. Вибачте.
Chip terminal is almost ready. The EMP drone is ready.
Все. Да, фігнув типа, туди його бота. Там, до речі, деякі, <laughs> ну, в деяких моментах буде смішно, бо я там. Ну, коротше, побачите.
The safe zone is collapsing.
Дивіться відео. <coughs> Що я казав уже? Що я казав? А, дивіться, не беріть оцю фігню, улучшення, я не знаю, як українською, вибачте, покращення. Не беріть його, якщо ви не стріляєте оцією фігнею і зліва, бачите? Оце, бачите, там ніж нарисований. Типу, якщо ви не стріляєте звідти, то не беріть ніколи оцю штуку, бо вона вам нічого, можна сказати, не дає. Це від бедра штука. Типу, без прицілу, поняли, зразу. І це, до речі, вдобно в деяких моментах, але воно не так в Call of Duty потрібно. Ну, типу, можна в настройках зробити там, наприклад, щоб без прицілу зразу. Дивіться шаги, слухайте, дивіться. О, зараз буде смішний момент. Коротше, дивіться. Угу. <laughs> Понятно. Ну, я печу, до речі, сильно. Це капець, погано граю.
Airdrop incoming.
Я один раз забросив гру, бо грав у PUBG, і потім я погано грав. Ну і, типу, я забросив взагалі цю гру. Тому не знаю. Тому я погано зараз граю. А колись був прям як кіберспортсмен, тупо грав. <laughs> Прям дуже добре. Але дивіться, я, типу, міг типів вбивати, добре грав, але тактика в мене була погана. Розкид теж. О, дивіться, слухайте. <laughs> Якщо що, це не це сос. Це сосо. <laughs> Сосо дядя. Ха-ха. <laughs> Все, ну понял. Це треба трішки бути як Сімпл Саша. Треба бути злим, напруженим. Ой, да, треба бути, короче, як його звати? Уф, блін, я забув. Надо бути токсиком, щоб люди не розслаблялись. Це, до речі, хороша тактика. Будь таким типом, яким сміється над всіма. Люди стають злими, якщо це, ну, типу, боти такі. Люди стають злими, вони тебе просто ну, будуть робити тупі дії. Це і в боксі так працює. <clears throat> В мене вже голос присідає, вибачте, я в кінці, наверное, буду говорити так, як Добі просто. Я буду говорити як, блін, дядя старий.
Airdrop has been delivered.
Бо в мене вже голос трішки присідає, бо я, вибачте, не можу говорити дуже довго. Я не розумію, як ютубери ой, там година, 2 години і розмовляють оце постійно. Я оце 23 хвилини, я думаю, я взагалі погибать буду. А це, типу, ну, у них опыт, понятно, але все одно, я не пойму, як вони це роблять. Це дуже-дуже важко. Просто так сидіти, казати щось і все.
Airdrop incoming.
У <coughs> мене вже голос сідає. Мені просто тихо б. Я взагалі оце думав, чи відео просто робити без звуку, а так грати. Але думаю, якось неінтересно буде. Та й я думаю, небагато людей зацікавиться.
Drone is ready.
Ну і мені самому не подобається. <clears throat> Якщо я захочу переглянути відео. Ой, блін, вибачте.
Half of the players are eliminated.
<laughs> Дивіться за грою. Я не дивлюсь просто. Сам собі щось там потякаю. Мені просто, я ж типу передивлюсь відео, буває. Можу передивитися колись, коли я забуду, <coughs> що там. То це, мені просто буде неінтересно дивитися, як я, ну, просто бігаю, граю, вбиваю типів, засуджую. Я не знаю, чи таке. Хоча цьому ютубу пофіг чи на мої засуджую, їм головне, це твічу не пофіг, а це засуджую, це, звісно, повага. О, дивіться, економія енергії. У мене тільки що теж економія енергії, бо в мене вже 5%, тому не знаю, чи я дойду до кінця. Можливо, в мене телефон потухне і в мене все видалиться, і мені прийдеться заново це все. Але я думаю, можливо, на зарядку поставлю телефон, але я не знаю, чи щось зміниться в голосовому, те, що я записую голос. Оце я тільки що затупив, до речі, я міг просто скоротити шлях, ой, швидше достатись до безпечної зони, але все нормально. Це тільки початок, вона багато хп не зносить.
Отут теж не дуже обережно будьте. Я буду трішки вчити вас, якщо. Ну, я просто можу якісь поради давати маленькі, якщо хтось взагалі хоче в цю гру грати. Дивіться, оце я взяв, біжу, і тут типів немає, але, ну, типу, може бути, що там, типу, був хтось. І я просто йду в зоні, він міг мене теж бігти від зони, побачить мене, пострілять, і я ще й від зони міг умерти. Просто так. Ну, коротше, не повторяйте моїх помилок, будьте дуже обережні в цій грі. І зараз мені треба шукати якусь домівлю, щоб спрятатись. Бо, ну, подивіться, <laughs> де я просто бігаю. Мене, блін, в будь-який момент можуть фігнуть. Ого, це щось якісь я муфи роблю, по-моєму. Зараз. Якщо що, я ж казав, що в деяких моментах я просто буду мовчати. Бо я оце не пам'ятаю, що тут було. По-моєму. А, ні, це в кінці було ж, майже в кінці. Ту-ту. <laughs> Я не знаю, що я роблю тут. Я взагалі не розумію, що це відбувається. Чому я просто тут стою. Странно. Ладно. Чому я стою? Що я там, блін, дивлюсь? Ну ладно, да, це я правильно роблю, бо треба завжди перевіряти, куди біжиш. Бо, наприклад, я оце не перевірив, зараз би пішов, а там тип, наприклад, був би, і він би мене просто чекнув, чукнув, чекнув, і все. І дивіться, в мене в деякий момент дуже сильно підлагувало. Опа. Дивіться, як красиво я його вбив. Опа. Стрибнув ззаду нього, бабам.
Terminal is almost ready.
О, М4. Я забрав? Чи не була М4? А, в мене була, походу, М4. Ого. Дивіться, я зараз, я просто не наблюдаю за грою, а хоч голосове, ой, блін, голосове, а записую просто звук. <laughs> Тому цей, обережно.
Safe zone is collapsing.
<laughs> Тому вибачайте. Вибачайте. Або вибачайтесь, вибачайтесь. Бо переглядів немає, тому вибачайтесь. Давайте. Якщо буде 100 переглядів хоча б на одному моєму відео, в мене на першому 20 переглядів, я взагалі випав. <clears throat> Хоча воно не таке. Ну ладно, в мене всі відео неякісні, але я взагалі офігів, що в мене на одному відео 20 переглядів. Ще це і перше було. І воно так швидко, <coughs> я тільки зробив канал. Потім зробив відео, слідущий чи в той же день. Зробив відео, і один день чи два пройшло, і в мене вже 20 переглядів. Ну, воно вже не набирається, але все одно я був дуже радий. Типу, таке побачить. Можливо, в мене навіть щось і вийде, якщо 20 переглядів, це, звісно. Я вже йду, ну, щоб ви розуміли, я вже йду по вулиці, мене там зустрічають, кажуть, сфоткаться, там, поняли? Оце, знаєте, Леді Гага, оця, поняли? Леді Гага.
О, дивіться, до речі, які красиві ці штуки. Я взагалі офігів. І я дуже <laughs> швидко потім тікав, бо поняв, що тут донатер і треба тікати. Дуже швидко. <laughs> Ладно. Це Леді Гага, оце, знаєте, ці папараці, і там відео, наприклад, як вона йде, і там ту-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 ту. Отак, поняли? <laughs> Того спишки оці, що від, як їх називають? Від камер, да? Ну, да, від камери, типу. І оце так, таке саме, але в 10 разів більше. Там, типу, у мене просто так білим світить, щоб ви розуміли. Бо усі отак тисячу, блін, цих фото в мілісекунду. Це взагалі капець. Я вже задовбався так. Люди оце зустрічають, кажуть, дайте сфоткатися. Я кажу, я вже не можу, блін. Шаг зроблю, хтось сфоткайся, шаг знову зробив, сфоткатися. Взагалі. Ще оці контракти. Ой, <laughs> ой, не то. Ще оці люди, знаєте, оце кажуть, <coughs> наприклад, що кажуть? Можна з тобою колабу? Яку колабу? Ти взагалі не на моєму рівні. Оце містер Біст недавно колабу хотів мені зі мною. Нащо мені та колаба з містером Бістом? Він взагалі ніхто, походу. <laughs> О, засуджую, вибач. Sorry, Mr. Beast, I like you. Містер Біст, повага. Містер Біст. Страшно. Містер Біст, опа, опа. Дивіться, я написав страшно і потім побачив, типа, я взагалі, ну, типу, на карті. Ось дивіться на карту, до речі. Я напугався так, і ще двері відкриваються. От зараз, оцей момент, бачите, в мене була бронька повністю. І бачите, скільки він мені зніс. Якби її не було, то я б на цьому моменті вже, ну, типу, нокнувся. І я не знаю, що б я робив. Ну, типу, я не хочу такі відео на YouTube виставляти, там, де в мене, типу, топ-20, там, топ. Це треба хоча б зайняти або топ-5, або топ-3, щоб хоча б виставити, ну, це інтересно. Якби я побачив відео, там, де тип просто, ну, топ-99 взяв, ну, тобто, тип зразу висадився і вмер, то мені це не інтересно. Або топ-20 тип, то це не інтересно. Ну ладно, якщо тип дуже хорошо грає і нафармив багато кілів, то ладно, ще можна подивитися. А так, я, типу, <clears throat> дуже невідомий, дуже не найкраще граю, і тому я думаю, це не інтересно, якщо, ну, просто людина топ-20. А топ-1, і ще можна цей офігенно забайтить.
Airdrop
Оце ж, бачите, <laughs> прев'ю, і там топ-1 в КБ, <laughs> SplinTer номер 1. Там я думаю, ще зробити топ-1 колись. <laughs> Не завтра, бо я, блін, сьогодні еле відео виставив. Хоча я не знаю, чи воно вийде сьогодні. Так, яке сьогодні число? 21 чи 20?
Ого, в мене голос сів. <laughs> Дивіться, я вам кажу, зрівняйте мій голос. Дивіться. Я не знаю, чи я напомню в кінці, але просто запам'ятайте це. Подивіться, послухайте мій голос на початку, і який він буде вже в кінці, там на 22-й хвилині, наприклад. Просто послухайте. Це взагалі буде смішно, я думаю. Я сам це послухаю, бо це, блін, буде, я думаю, дуже смішно. Ну просто, я думаю, у мене в кінці голос буде як у дідуся якогось, чесно. О, дивіться, дивіться, дуже красиво зараз буде. Я снайперки, до речі, поганіше став грати. Колись грав офігенно, а зараз ще поганіше. І мені зараз, дивіться, як повезло, що тип просто якогось фіга пішов. І дивіться, в п'яточку. Папа. Дядя, куди пішов? Куди? Не бачу, не бачу, куди пішов. Куди він йшов? <laughs> Дядя, куди йдем, куди йдем? Дивись там, блін, не потеряйся, дядя. Сфоткав? Ні, я відео знімаю. Так. Знову мовчу ж. Цей. Якщо що, можете ставити мені дізлайки кожен раз, коли я мовчу. Я надіюсь, буде <laughs> число 2. Поняли? Один поставили дізлайк і другий раз. І дивіться, будь ласка, поставте хоча б, ну, можете навіть дізлайк поставити. Мені чесно, все одно. Це навіть просуває відео. І можете хоч коментар написати про те, який я недолугий.
Poltergeist is active.
Про те, що я якийсь там <coughs> українець. Взагалі, ви типу просуваєте мої відео, будь ласка. Пишіть мені коментарі, що я урод. <laughs> Або дізлайки. 1%! Ні, друзі, друзі, друзі. Типи, <laughs> 1%, будь ласка.
Airdrop incoming.
Фух, фух.
Chip terminal is almost ready.
Єсть. Типи. <laughs> Типи. Чуть, блін, не вмер.
Airdrop has been delivered.
1%. Я таки вирішив подивитися на цей, на скільки в мене відсотків. Дивлюсь один просто, я офігів. Я не знаю, я надіюсь, мене буде хорошо чути, бо я ж, типу, не знімав ніколи з на зарядці.
The safe zone is collapsing.
І бачили, там, типу, в мене на карті були сліди, там, типу, я оце зараз чекаю, бо я знаю, що біля мене типи, я дуже боюсь. О, зараз буде теж хорошо, по-моєму.
EMP drone is ready.
Дивіться. Мені дуже страшно, до речі.
І зона капець, яка вонюча. <coughs> Що це капець. <laughs> Вона, типу, дуже сильно мене коцає. Як <laughs> смоки накидав там, блін. Я дуже напугався. Я прям дуже, дуже, дуже сильно боюся такого.
Down to the last five players.
І ще причому в мене топ-7 би було, як... А, ні, топ-6, по-моєму, да? Чи топ-7? Топ-7. Сьомий, коротше, сьомий би я гигнув. <laughs> І я такий думаю, йо-моє, і, блін, смоки накидав і побіг нафіг. Дивіться, які муфи просто. От зараз буде найінтересніше, бо скоро вже топ-1, так, скоро. Дивіться просто, це офігеть. Я зараз взагалі говорити не хочу, бо це офігенно зараз буде. Коли я побачу на карті сліди, я просто... А коли сповню, коли це буде, ну, типу, оця офігенна штука, то я буду просто мовчати і дивіться, кайфуйте, це взагалі офігеть.
Watch out, watch out. K9 unit incoming.
Собак хтось напустив, взагалі напугався. Ось бачите, я взагалі тут дуже ссав. Мене очко так напружило, що це капець. Дивіться, все, мовчу.
Be careful, be careful. Poltergeist is active.
Як я тоді обосрався.
EMP drone is ready.
<laughs> Хотів туди перелізти, але не вийшло. І дивіться знову, якби не броня, я б помер. Ну просто. Якби не оця найкраща броня, я б гигнув. Ну, типу, 100%. Бо, ну, типу, вона мене спасла. Я кажу, лут мене сьогодні порадував, і я вже другий чи третій раз вже питаюся зняти це відео.
The safe zone is collapsing.
Тому броня мене прям дуже спасла цього разу.
Watch out, watch out.
<laughs> Ні, не цього разу, а в цьому відео.
K9 unit incoming.
Ось знову собак хтось напустив, я взагалі боюсь їх. <laughs> Бо, ну, типу, тип вже знає інфу, де я. Ну, типу, ось собаки до мене біжуть, і вони чомусь коцають, що капець, мене броня ушла. Дивіться, знову цей тип, донатір, і, по-моєму, бачили оці, типу, трупики? Да, і, типу, по-моєму, це він їх робив зараз. Оце, що я показувала.
Only two players left.
Дивіться, бабамс, просто.
Almost, almost there.
І один на один залишилось з типом. Я не знаю, де він. Все. <laughs> Блін, як стрьомно, що це капець було. Я такий радий, що я, типу, зміг. Ладно, я не знаю, чи топ-1, чи топ не один. Можливо, вас забайтив, дивіться. А от зараз я затупив, до речі. Дивіться, яка зона просто. В якій ми зоні стоїмо. Тупо як я. <laughs>
Almost ready.
Давайте. Go-go-go, watch it. <laughs> Звук добавляю, просто боюсь так. Чую, слухаю, чи сліди є. Дивіться, я десь його побачив, по-моєму.
EMP drone is ready.
The safe zone is collapsing.
Я не знаю, я не побачив його навіть. Але, ну, типу, я побачив просто якусь травичку і тінь, а виявляється, то він був. Потім, дивіться, я зрозумів, що то бот, і просто його над ним прикалується. Все, топ-1, топ-1! Я такий радий просто був, що я нарешті можу записати відео з топ-1. Я думаю, можна зробити окреме відео з топ-1 і просто майже топ-1. Типу. Просто гра і топ-1 це, що, типу, оце перша частина і друга частина топ-1. І там, наприклад, один раз я там топ-10 зняв, і там просто топ-10 це буде відео підряд, якийсь там топ-10, топ-20, топ-30, там без різниці просто. А це будуть окремі відео із топ-1, я думаю, так зробити. <clears throat> О, все, голос в мене вже. Капець. Ось можете подивитися там, передивитися, що там було взагалі. Ну, офігенно, я взяв цей. Я думаю, це дуже офігенна катка була. І кілів наробив. Ой-ой-ой. Типу, кілів я дуже офігенно наробив. Бачите, 9 кілів. Ну, це не прям багато, хтось робить і 16, але, <coughs> ну, типу, це нормально. Ось я танцюю вам самбо. Не знаю, вона вам надо. Грандмастер у мене 101. Да, 101 опыта плюс. І слухайте мій голос просто. <laughs> Послухайте, що це. І да, дякую за перегляд. Всім удачі, пока. Слава Ісусу Христу. Хто їв картопляники, тому приємного апетиту. Дякую, дуже сильно вам дякую. Це було офігенно. Пока всім.